Привіт усім! Дуже часто при роботі над зведенням мені доводиться працювати в навушниках. І я помічаю, що мікс, зроблений в навушниках, може відрізнятися від зробленого в моніторах і не в кращий бік. Якщо у вас немає ідеальних студійних умов, я топлю за те, щоб мати в наявності і студійні монітори, і моніторити звук в навушниках. Але часто стартувати доводиться саме з роботи в навушниках, а потім з'являються перші студійні монітори і яка-не-яка акустична обробка приміщення. Тож для тих, хто багато працює в навушниках, я створив безкоштовний курс по моніторингу, що дасть базове розуміння, як у вухах досягати хорошого результату. Перша теоретична частина доступна в PDF-форматі, посилання буде під відео, раджу прочитати її перед переглядом цього відео. А в цьому відео ви побачите вже другу практичнішу частину. Ми розберемо мій ланцюг моніторингу, і я покажу мастеринг одного треку, використовуючи показані прийоми. Одразу скажу, що результат, якого я досягну, працюючи над треком, демонструючи вам роботу в цьому відео, це ще не буде той фінальний релізний результат, тому що все ж, коли в нас є якийсь відповідальний важливий трек, я раджу обов'язково робити кілька підходів в роботі, багато порівнювати з референсами і послухати свою роботу на студійних моніторах. Можна скинути, можливо, свою роботу якомусь другу, в якого вони є, досвідченому, який може порадити. Можна скористатись і варто, це правило хорошого тону, скористатись послугами мастеринг-інженера, або ж піти на хорошу студію, заплатити за якусь там годинку-дві і на хорошій акустиці переслухати трек і внести якісь корективи. Загалом же досвід багатьох успішних звукорежисерів говорить про те, що робити хороші мікси в навушниках реально, навчатись міксингу в навушниках реально, просто це трішки складніше. І, звичайно, завжди слід прагнути до кращого, прагнути здобувати досвід зведення на студійних моніторах. Прийшов час показати ланцюг моніторингу, який я використовую, щоб отримати максимальний результат, міксуючи та роблячи мастеринг в навушниках. В програмі Reaper є спеціальний розділ, що зручно дозволяє вмикати та вимикати моніторингові плагіни. Ось тут знаходиться весь їх ланцюг. У інших програмах все індивідуально, але універсальне рішення – це кинути моніторингові плагіни на мастер після лімітера, якщо ви не знаєте, як реалізувати у програмі, де працюєте, моніторинг.
Отже, починаємо. Перший плагін – це Beyerdynamic VS. Він безкоштовний, старий, тому не підтримує VST3 формат і не захотів мені зараз відкриватись саме на головний екран, тож ось він. В нього є 4 режими. Студія, студія 5.1, типу Surround, Car, машина, тобто, і великий концертний зал або стадіон тут земульовано. Завдання плагінів такого типу – це якраз емулювати взаємопроникнення каналів, яке відбувається в реальних акустичних умовах, а також прикинути, як трек звучатиме в різних середовищах. Давайте послухаємо сьогоднішній трек, над мастерингом якого трішки попрацюємо, через цей плагін.
Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх разом.
Гаразд, ми почули, як працюють ці 4 режими, рухаємось далі. Плагін dearVR Mix. Це вже просунутіший плагін. Тут є компенсація нерівності амплітудно-частотної характеристики навушників, можна вибрати різні моделі. Тут є можливість більше середовищ вибрати, порівняти, додатково їх налаштувати, так щоб максимально з різних кутів можна було подивитись на свій трек. Взагалі плагінів такого призначення доволі багато, вони різні, тому тут справа ваших вподобань. Дехто, до речі, постійно працює з ввімкненою корекцією навушників, але це не мій формат, я просто іноді чекаю звук через ці алгоритми. Наступний плагін ISOL8. Тут є 5 частотних діапазонів, і кожен діапазон можна послухати в соло або вимкнути з загальної картини.
Вітром біля тебе, тихим вечором, тримай мене за руку, і пройдемо все разом.
Дуже класними функціями є окремо лівий, правий канал послухати, можна зменшити гучність за потреби, можна додатковий низький або навпаки вищий рівень гучності налаштувати.
Вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай
І ще деякі корисні функції, як, наприклад, саме вибір, який діапазон ви хочете ізолювати. Наприклад, нижні частоти можна почати слухати від 50 Гц або від 100.
Цей плагін хороший тим, що допомагає вичистити частотний бруд і також точніше локалізувати проблему. Наприклад, проблема може бути суто в міді або суто в сайді, і з допомогою mid-side еквалізації можна з меншими втратами якості вирішити проблему. А щоб не вичистити зайвого, слухаємо через цей же плагін референсні треки і вчимось розуміти, що занадто, а що норма. Часто в цьому плагіні я використовую обрізку верху та низу, як в дешевих якихось колоночках або в якихось дешевих побутових акустичних системах. Є один пресет, де до 200 низ обрізано, до 8 верх, середина як під мікроскопом у нас виходить, і другий пресет, в якому трішки більше низу, трішки більше верху. Ці пресети дозволяють зрозуміти, чи трек є цілісним, чи при обрізці низу і верху не видасться так, що середина зовсім якась нечітка, в ній зовсім немає певних інструментів, або що вся яскравість вона дуже високо в треку, і якщо її обрізати і на якомусь пристрої обмеженому її зовсім не буде чути. Те ж саме і з низом. Певно, читаємість басу, бочки повинна бути не тільки в ультра низьких частотах якихось, а й всередині. Далі просто еквалайзер, де я підняв області, які турбували мене щоразу, коли я слухав трек з айфона. Це не точне відображення ЧХ динаміків айфона, але допомагає зрозуміти, чи не перебрав я з областю 2,5, 3,5, бо в мене саме там були проблеми. Далі дуже брудний імпульс, теж з акцентом на середину.
Вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку,
Генератор рожевого шуму дозволяє зрозуміти, чи достатньо добре в шумних умовах буде чути основні елементи, або дозволяє зрозуміти, якщо якась динамічна нестабільність є, може допомогти почути якісь дуже виражені частотні області, яких не має бути. Отже, це дуже корисний інструмент, головне правильно ним користуватись.
теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все.
Підіймаємо рожевий шум, ми бачимо, як поступово спочатку найтихіші, потім гучніші елементи починають тонути. І ось тут потрібно слідкувати за тим, щоб якісь з головних наших елементів не вели себе так, що вони то є, то їх нема, то вони дуже сильно провалюються, або тільки один елемент залишається згори. Далі аналізатор спектру.
Вітром біля Тебе, тихим вечором.
Налаштувань дуже багато, можна подосліджувати. З допомогою нього можна, наприклад, візуально подивитись, скільки сайдів у референсному треку або якісь інші нюанси. Плагін Tonal Balance Control. Тут можемо вибрати стиль, в якому працюємо, і він покаже якусь по цьому стилю середню таку бажану амплітудно-частотну характеристику, і ми побачимо, чи не виходить наш трек за межі.
Вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку і
Тут можна працювати так. Звірився з цим графіком, спробував підправити, якщо якісь неточності десь забагато чи замало частот, і якщо стало ліпше, залишати зміни.
вітром біля тебе,
І також в нас аналізатори гучності.
вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти
Аналіз в луфсах. Пам'ятаємо, що хоч гучність на стрімінгах нормалізують десь до мінус 14 LUFS, але звукорежисери все одно зазвичай роблять треки гучнішими. Особливо рок, EDM, там бувають доволі цікаві показники від мінус 8, мінус 9 і аж до мінус 4,5 LUFS, наприклад, іноді доходить. Але загалом гучність то окрема розмова. Ми ж рухаємось далі. Такий плагін, який я вже вішаю зазвичай на мастері в самому кінці, EB Reference. Сюди ми закидаємо референсний трек, і тут просто одною кнопкою наш трек референсний, наш трек референсний. І можна так само включити фільтри суб-низ, низ, там середина, верх і так далі. В відео я не використовуватиму референси фірмових треків різних, щоб не було проблем з авторським правом. А давайте послухаємо зараз приспів немастереного треку і спробуємо з допомогою ланцюга моніторингу виявити, які в ньому є проблеми, і трішки скоригувати, щоб можна було на практиці побачити роботу.
вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром
Гучність трішки низька, можна більше дожати.
біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе.
Тебе, тихим вечором і сном ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і вершини, ми пройдемо їх разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх разом.
Трошки низька гучність, можна дожати хоча б до мінус 9, мінус 8 LUFS. Загалом відчувається певна динамічна нестабільність, яку спробуємо виправити компресією. Є певні проблеми і в міді, і в сайді. В сайді якась дуже жорстка акустика, шейкер, також, можливо, забагато низу в сайді і середини, що заважає нижнім частотам басу, кіку бути виразними, їх чистоті заважає. Також вокал трішки загучний, виділяється, наче поверх міксу, і це також будемо виправляти. Насправді, щоб заощадити час, я вже попрацював трішки над цим треком. Послухаємо, що у нас вийшло.
Вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом.
Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх разом.
Отже, я використав зовсім трішки компресії, щоб стабілізувати динаміку. Потім окремо прочистив mid, окремо прочистив side. В міді ось ця область, де багато було дуже вокалу присутньо, я її понизив. Зовсім трішки низ прибрав, доволі багато з середини позабирав частот. І деякі ще рухи в сайді відрізав. Низу теж забрав жорсткість шейкера і акустики, трішки дав середини, що зробило звучання скрипок більш широким. Далі. Ще трішки рухів я послухав через моніторинговий ланцюг і побачив, що, можливо, потребуються такі рухи. De-esser, тому що багато ми позабирали середини, низу, почав верх вилазити, трішки прибрали de-esser ом зайве. Далі в нас кліпер. На цьому етапі ви чули, що стало тихіше. Я просто вхідну гучність зменшив, щоб можна було мати запас гучності і трешхолдом працювати так, як потрібно. Ось. Але тут ми вже на лімітері повернули назад всю гучність. Взагалі роль кліпера була в тому, щоб досягнути більшої гучності. Він працює зовсім трішки. Коли кліпер попрацював трішки з піками, то легше лімітеру справлятись з навантаженнями і можна дати більше лімітингу. Давайте подивимось, яка зараз у нас гучність.
Вітром біля тебе, тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе.
Ми досягли нашої мети по гучності, і якщо раніше спостерігалось, що вокал трохи загучний, не сидить в міксі, зараз з цим стало краще.
Тихим вечором і сном. Ти тримай мене за руку, і пройдемо все разом. Теплим вітром біля тебе, тихим вечором і сном.
Ми підкоримо вершини, ми пройдемо їх тихим вечором. Пройдемо.
Вистрілював шейкер, акустика. Тепер вони після обробки більш згладжені, став більш цільним сприйматися мід, хоча в верхній частині спектра все ще спостерігаються певні проблеми чи певний такий перегруз. Якщо ще попрацювати над цим треком, це можна вирішити, але тим не менш ми використали певні прийоми моніторингові, певні прийоми мастерингу, і наш трек став гучнішим, трішки ширшим, трішки чистішим. А отже, мета досягнута. Тож на цьому кажу вам до побачення, пишіть коментарі, діліться вашими враженнями, чи був корисним для вас цей курс. Побачимось в наступних відео.